Так, привіт всім! Це сімейне фермерське господарство «Золото Карпат». Хочу вам показати такий цікавий сорт, як Михайлівська. Вона достигає першого жовтня, це пізній сорт. Дуже хороша стійка ягода, хорошого оранжевого такого кольору. І зараз на даний момент вона виглядає ось так. Прошу подивитися на її плодоношення. Це є посадка двадцятого року восени. І ми бачимо, що загрузка є добра, це є, скажімо так, перше її плодоношення. І подивіться, як гарно загружаються гілочки ягодою. Ясно, що все залежить від запилювачів, все залежить від агротехніки, все залежить від підживок і тому подібних всяких маніпуляцій. Але на даний момент ми бачимо ось таку от картину. Саме дерево є пружне, стійке, струнке. Як бачимо, дуже добре відростає після формування. І ми бачимо, що гілочки не лягають так в траву, до землі, як інших сортів можна таке бачити. <clears throat> Всім дякую за увагу. З вами був Болюк Володимир Миронович і це сімейне фермерське господарство «Золото Карпат». Прошу ставити лайки, прошу проявляти якусь активність і дякую всім за увагу. Все буде Україна! Слава Україні!